Сьогодні в програмі «Поки вони кричать від страху, ми надриваємось від сміху». Не пропустіть веселий хіт-парад «Налякані та смішні». Топ-20 смішного відео «Автомото-велоляпи», а також веселий хіт-парад про тварин «Вусаті пелехаті». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Відкриває рейтинг «Сплячий принц».
Ох, завжди тепле молоко та печиво на мене якось дивно діють. Навіть сонної години не можу дочекатись. Засинаю прямо за столом. Мабуть, це печиво якесь чарівне. Ой. Оце вигадав оригінальний спосіб з'їжджати з гірки. Кажу вам, завтра всі за мною повторювати будуть.
Дивний наряд собі вигадав герой 18-ї сходинки. Сподіваємось, що коли він виросте, точно не стане дизайнером одягу. А то б не хотілося вдягатись за його зразком.
Цікаво, а батьки не будуть сваритися, що я нишпорю по кишеням їхнього одягу? Ох, мабуть, будуть. Сумно з тобою, Петре, піду, мабуть, додому. Ой, от тільки не тою стороною пішов. Треба було передом розвернутися.
15 місце.
Зараз усі гості скуштують моїх фірмових тістечок. Ой, сподіваюсь, така оригінальна подача не відбила їм апетит. Як же давно я мріяв стати переможцем, от тільки я не думав, що п'єдестал переможця буде таким хитким.
Ну що, доню, прогулялися, далі за розкладом у нас купання.
Купання теж можеш викреслювати. Що далі? Тато каже, що кидати камінчики в воду дуже цікаве заняття, але я щось його захоплень не розділяю. Сестро, а ти коли мені даси покататися? А ти спробуй мене зупини, тоді дам. Ну добре, на що не підеш заради спорту? Мені треба виступити так, аби мій вихід надовго запам'ятали. Ну от, вважаю, що в мене вийшло. І як же мені гратися в дочки матері, коли моя лялька більша за мене? Ох, нехай тепер чекає, поки я підросту. Для того, аби збити кеглі, треба вкласти усі сили в кидок, але то я навіть перестарався.
Не оминула топу 10 старанна Галинка.
Не розумію. Батьки кажуть, що мріють, аби я скоріше навчилась ходити, і при цьому так натирають підлогу, що й кроку ступити не можна. Це такий жарт чи що?
Мамо, диви, а в мене ягоди на пальцях ростуть. А це я називаю крутий манікюр. І красиво, і смачно. Мамочко, я вже знав, що ти в мене оригінальна, але ніколи не думав, що настільки. Хто ж такий візочок купує? Брате, тобі не здається, що в нашої мами жахливий парфум? Такий насичений запах, що аж із ніг збиває. Ну от.
Трійку лідерів очолює малий гурман.
О, якась нова цукерка. Я такої ще не куштував. Ох, як це солодощі можуть бути такими кислими? Це якась неправильна цукерка.
Та більше повеселив Миколка, який спробував ковтати вогонь.
А у виконавців феєрверк-шоу це легко виходило.
Та перемогу у дитячому хіт-параді отримує Сашко, який не вигадав нічого оригінальнішого, ніж приклеїти наліпки на очі молодшого братика. Сашко, що ти наробив?
Ти ж сама просила примусити його закрити очі, а він ніяк не хотів засинати. От і довелось використовувати мої найулюбленіші наліпки.
Спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». І перший у рейтингу щасливий котик.
Оце нарешті квартиру собі придбав. Місця вже ж небагато, але ж своє рідне. Мені б ще де-небудь кришку знайти, та взагалі ніхто турбувати не буде.
На 19-й сходинці кіт, який уявляє себе конем ковбоя. А що, йому личить?
У всіх є маскарадні костюми на Хеллоуін, а в мене немає. Тож я буду тиквою. Опа, якраз мого розміру.
На відміну від попереднього, Мурчик на 17-му місці не любить маскарадних костюмів.
Хто б ти не був, істото, знай одне, тобі мене не злякати. Ну, хто сказав моїй господарці, що вона хоч щось тямить у моді? Оце завжди начепить на мене якесь жахіття, що й з хати вийти соромно.
Дивну компанію собі уподобав вусань на 15-й сходинці.
Нарешті я знайшов собі справжнього вірного друга. Він цілими днями коло мене сидить, дає себе вилизувати і при цьому не набридає розмовами. Ідеальний товариш.
О, тепленька пішла. Тепер можна й голову помити. Що може бути краще, ніж наприкінці важкого робочого дня полежати у тепленькій ванні?
На 13-му місці кіт, який виховувався у родині качок, тому його таланту плавця можна тільки позаздрити.
Приліг перепочити і вусань на 12-й сходинці.
О, скільки ж справ я за сьогодні переробив, але турботи та різні думки навіть уві сні не покидають. Ех, мені терміново треба в відпустку. Усю ніч займався важливими справами, бігав без зупину, а тепер не можу нормально поспати, світло в очі б'є. Ні в кого немає темних окулярів.
Десятку кращих відкриває впертий вусань.
Все, господарю, ти кинув мені виклик. Тож я від тебе тепер увік не відчеплюся. Тож здавайся, поки рука ціла. Не хочеш? Ну диви, я тебе попереджав.
Пам'ятаєш, Мурзику, я обіцяв тебе швиденько навчити плавати. Так от тобі.
Як ти мене налякав.
І не дякуй, вусаню. Хитрий спосіб привчити своїх кошенят до води вигадав і наступний господар. І кинув у воду їхню улюблену іграшку. Адже за нею вони готові слідувати і в вогонь, і в воду. Дивний атракціон влаштували для героя сьомої сходинки.
О, господарю, так це і є славнозвісні атракціони. Не міг і подумати, що це настільки круто. Давай ще раз. Я ніби літаю, це настільки весело, що тепер тільки цим і будемо займатися. Володю, пити хочу.
Попий з мого стаканчика.
Ну, добре. Ой-ой, так це була підстава. Ну нічого, Володька, я тобі ще пригадаю. Яке неподобство. Як це можна мене, дорослого кота, всадити у візочок? Ти подивись на нього, на цього громилу, йому вже в армію час, а він ляльками бавиться. Ех, ременя на тебе немає.
Бідолашний котик посідає п'яте місце котячого хіт-параду. Гарно проводять час друзі на четвертому місці.
Тепер я розумію, друже, чому наш господар стільки часу у такій позі проводить. Дуже зручно, я тобі скажу прямо як на медитації.
Трійку лідерів очолює кіт-тенісист.
Давай, пасуй мені, я всі подачі відіб'ю. Я взагалі міг би чемпіоном стати, але щось судді мене засуджують, кажуть, що я правила порушую та до сітки торкаюся, але у всьому іншому я майстер.
По праву заслужив на срібло безстрашний вусань.
Буре, я тобі казав більше сюди не приходити.
Казав.
А я казав, що наступного разу кігті в справу пущу.
Казав.
Ну, от тоді й не ображайся, я свою хату охороняю як слід.
Гарно вмостився не тільки на батареї, а й на першій сходинці сніжок.
Не можу повірити, що нарешті увімкнули опалення. Я так давно на нього чекав, що тепер ні за що від батареї не піду. Тут зимувати буду.
Вітаємо переможця!
А вже зараз смішні ситуації, які бувають на дорогах у параді відеожартів «Автомото-велоляпи». Першим потрапив до хіт-параду стурбований Микола.
Назад треба відправити цього мотоцикла до магазину. Бракований якийсь. Ой, цікаво, чи після такого його приймуть назад.
Ці мотогонки мало нагадують справжнє шоу. Зараз я влаштую їм незабутнє фаєр-шоу. На 13-й сходинці розпочинаються гонки, але, здається, для когось вони закінчились, так і не встигши розпочатися. Цікаво, а до фінішу хтось взагалі доїде? Був упевнений, що доїде до фінішу першим і Степан, але йому довелося зробити вимушену зупинку. Ей, Степане, а що тебе не вчили правил паркування? Не вдалося потрапити до топ-10 кумедного відео наступному герою, але його це не дуже засмучує, бо з його цілеспрямованістю і вірою в себе він упевнений, що на наступний раз перемога точно буде його. А хто сказав, що буде легко? Якщо ви мрієте отримати у подарунок гірський велосипед, радимо на велогонках стояти поближче до проїжджої частини, як у відео, яке очолює десятку кращих. Пощастило ж комусь з великом. Синочку, ну як тобі твій новий велосипед?
Крутий і так швидко їздить. А як тобі, таточку, твоя нова камера?
Може похвалитись новим велосипедом і герой на 8-му місці, але йому в комплект ще треба було захисний шолом купити. Я вперше беру участь у змаганнях. Ого! А після такого точно востаннє. Погарячкував герой шостої сходинки, коли вважав, що кількість коліс на велосипеді має значення. Ох, як має! Особливо тоді, коли воно в тебе лише одне, і ти у лісі. Далі ще веселіше, адже попереду топ-5 кращого кумедного відео.
Татку, а дай мені посидіти за кермом твоєї нової машини. Це ж справжня мрія.
Була мрією. А тепер я бачу, у мене мрія зробити новий ремонт у будинку після твоїх викрутасів.
Коли я вже виросту і пересяду за кермо справжньої автівки.
А ти, синочку, зможеш взятися за кермо лише тоді, коли перестанеш пішоходів збивати. Знає, як за декілька секунд позбутися старого паркану бронзовий призер. Все відкладав час, щоб новий збудувати. А так прямо сьогодні й почну, щоб ніхто й не помітив, що із старим сталося. Срібло переходить до рук справжнього винахідника. У нього сьогодні важливий день. Уперше я покажу публіці свій новий винахід автівку. Ще такого автомонстра ніхто не бачив. А розганяється вона як ракета. Ого! Я знав, що щось забув. А, гальма встановити. Перемогу у хіт-параді здобуває юний велосипедист.
Мамо, а давай ти не будеш знімати те, як я вчуся на велосипеді кататися. Синочку, це так цікаво буде через багато років подивитись відео. Все, вистачить, не хочу бути посміховиськом.
А далі ще веселіше. Поки вони кричать від страху, ми надриваємось від сміху. Не пропустіть веселий хіт-парад налякані та смішні. Кумедна підбірка жартів життя друзів наших менших вусаті пелехаті.
Сьогодні в програмі. Поки вони кричать від страху, ми надриваємось від сміху. Не пропустіть веселий хіт-парад налякані та смішні. Топ-20 смішного відео автомотовелоляпи, а також веселий хіт-парад про тварин вусаті пелехаті. Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Відкриває рейтинг «Сплячий принц».
Ох, завжди тепле молоко та печиво на мене якось дивно діють, а від сонної години не можу дочекатись. Засинаю прямо за столом. Мабуть, це печиво якесь чарівне. Ой. Оце вигадав оригінал.
Сьогодні в програмі. Поки вони кричать від страху, ми надриваємось від сміху. Не пропустіть веселий хіт-парад налякані та смішні. Топ-20 смішного відео автомотовелоляпи, а також веселий хіт-парад про тварин вусаті пелехаті. Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Відкриває рейтинг «Сплячий принц».
Ох, завжди тепле молоко та печиво на мене якось дивно діють, а від сонної години не можу дочекатись. Засинаю прямо за столом. Мабуть, це печиво якесь чарівне. Ой. Оце вигадав оригінальний спосіб з'їжджати з гір.
Ага, тільки в якості клоуна.
Не пощастило з польотом парашутисту на 10-й сходинці.
Небо, чекай на мене. Ого! Щось мені здається, сила земного тяжіння повертає мене на землю.
То не сила тяжіння, а твоя вага тебе на землю повертає. Менше треба пампушок перед польотом їсти.
Притягує земля та 9-те місце нашого рейтингу і парашутиста Степана.
А в магазині казали, що цей парашут навіть слона підніме, а? Невже я важчий за слона? Прийду додому, холодильник точно викину.
Знаєте що, подружки, здається, наш номер із м'ячем дещо нудний. Може, в нього варто додати драйву? Ну, хоча так, а?
У мене найточніший удар. Зараз, Оленка, я тобі це доведу.
Ой, якби я знала, що ти хочеш у мене влучити, не чекала б.
Ох, як же я втомився від тренувань.
Сьогодні в програмі, поки вони кричать від страху, ми надриваємось від сміху. Не пропустіть веселий хіт-парад налякані та смішні. Топ-20 смішного відео автомотовелоляпи, а також веселий хіт-парад про тварин вусаті пелехаті. Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Відкриває рейтинг «Сплячий принц».
Ох, завжди тепле молоко та печиво на мене якось дивно діють. Навіть сонної години не можу дочекатись. Засинаю прямо за столом. Мабуть, це печиво якесь чарівне. Ой. Оце вигадав оригінальний спосіб з'їжджати з гір.
Злитися з кортом, бути швидшим за м'яч. Ох, та намагатись не зачепити сітку.
Не лише люди вміють бути кумедними. Наступний хіт-парад веселих тварин вусаті пелехаті викличе у вас не менше сміху. Не дивуйтеся, коли на дорозі у зустрічній машині на задньому сидінні ви побачите коня. Це вороний, він відкриває хіт-парад.
А що тут дивного? Люди на таксі їздять, і я теж. Не все ж життя на власних копитах пересуватися.
Вміють поділити між собою одну ванну ось ці дві мавпочки.
Слухай, сестричко, от поки ми малі, нам відерка цього достатньо. А як ми виростемо, що робити будемо? Прийдеться щось побільше купувати.
Надійне місце для своєї знахідки вигадав хом'як на 18-й сходинці.
Ох, мої улюблені сирні палички, обожнюю їх. Але зараз їсти не буду. У мене через місяць день народження, то я собі свято влаштую, а до того часу нехай побуде у мене за щокою.
Усі кажуть, що танцювати можна навчити навіть ведмедя. Не вірте, бо так як я, ніхто з косолапих танцювати не вміє. Я вчора вивчив новий танець, самбу. Ну як вам?
Знає, де шукати смачну їжу, перната на 16-му місці.
Знову сховався з їжею. Зі мною ділитись треба.
Я знаю, що треба робити, щоб люди нам їжу підкидали. Підняти лапу. Хе. На них цей жест дуже добре діє. Вони робляться не такими жадними.
Не завжди тваринам потрібна їжа. Вони часто мріють і потребують звичних для людей речей. Як от герой 14-ї сходинки. Зустрінете його, ховайте подалі мобільні. Дратується від телефону мавпа в наступному відео.
Скільки можна дзвонити? Автовідповідач чітко говорить, що нікого немає вдома. Дзвонять і дзвонять, поспати не дають.
Все життя мрію стати байкером, але ніяк грошей на моцик наскладати не вдається. Зате шолом є. А раз є шолом, значить, я справжнісінький байкер.
Винайшов власний спосіб, як боротися з висотою паркана герой на 11-й сходинці.
Віслюче, ну потерпи ще трішки. От я виросту, мої ніжки стануть довшими, і я перестану тебе використовувати замість драбини. Дякую.
Час краси у звірятка, який очолює топ-10 кумедного відео про тварин.
Так, ось тут під лапками мені гарно почеши. І не забудь шерстку на животику розгладити. Ох, не життя, казка.
Мавпочко, я нову пісню написала. Послухай і скажи свою думку. Я знаю, в тебе смак хороший.
Ой, яка гарна пісня, весела і запальна. Ти просто молодець.
Усі знають, що жираф славиться своїми дивними манерами. Але, здається, ось ця пані про це не здогадувалась. Не менш дивно себе поводить і кенгуру на сьомій сходинці.
А що ви хотіли? Запросили мене на програму про відомих боксерів. От я й показую усе, що вмію. На рингу я король.
Я тут краєм вуха чула, що сьогодні на вечерю ти плануєш качку запекти. Це ти про яку качку говорила? Ану відповідай. Дивись, яка смілива знайшлася. Картоплі поїж, а качок не торкайся.
У поганому настрої проснувся сьогодні слон на п'ятій сходинці.
Відчепіться від мене всі. Я сьогодні на самоті хочу побути.
Дивись, ламо, що я вмію робити. Клювати. Хочеш, я тебе навчу?
Найшов кого вчити. Це я тобі можу дати один безкоштовний урок. Ну як?
А от наша бронзова призерка більш дружелюбна і залюбки налагоджує контакти з людьми.
Так. Ой, як добре. Дівчинко, не зупиняйся, погладь мене ще трішечки. Я ж тут самотня. Ну, гей, не йди.
Срібло параду переходить до лап героя наступного відео.
От я їм ці банани не тому, що мені смакує, а тому, що мені ніхто нічого іншого запропонувати не може. Та дайте мені кусочок м'яса чи ковбаски. Скільки можна мене тими бананами годувати?
Але перемогу здобуває родич попереднього. Він також не дуже задоволений.
Ось ця вилка більша за мене. А як ти думаєш, звідки у мене сили, щоб її підняти і дотягнутись до свого роту? Я буду їсти руками.
Поки вони кричать від страху, ми надриваємось від сміху. Не пропустіть веселий хіт-парад налякані та смішні. Інколи дуже небезпечно засинати, коли у домі повно гостей. І це на собі випробував хлопчина, який відкриває лячний хіт-парад. Дуже гарно ти гостей приймаєш. Вистачить спати, давай нас розважай.
Яка ж невесела робота бути прибиральником, одне й те ж, і так щодня. Ой, здається, я помилявся.
У холодильнику, окрім їжі, можна багато чого знайти, як у нашому хіт-параді на 18-му місці.
У мене повний холодильник їжі. Зараз виберу щось цікаве на вечерю.
Я тобі допоможу з вибором.
Інколи можна з переляком відреагувати на власне відображення в дзеркалі.
Як добре, що в мене дзеркал дома немає.
У мене було зіркове боксерське минуле. Хтось хоче відчути мій удар? Ой, це був лише сон.
Миколка, давай включи якусь комедію, посміємося.
У мене є краща ідея. А давай від жахів покричимо. Поки мама на роботі, подивлюся свій улюблений серіал.
Ой, я більше не буду без дозволу за комп'ютер сідати.
Захопився переглядом серіалу і хлопчина на 13-й сходинці. Але він зовсім не сподівався, що його чекатиме такий же страх, як і попереднього героя.
Ой, дивіться, як трава цікаво виросла. Нічого собі трава, це скоріше на травяну людину подібне.
Зручно вмостилась на 11-му місці і дивостілець ось ця пані.
Жіночко, невже якщо у мене форма стільця, то на мене одразу треба сідати?
Людоньки, та я після такого тепер постійно стояти буду.
Дивує людей поява сніговика серед літа на вулицях міста.
Дивись, які хитрощі, одразу лізуть до фотографії, а літом ця послуга платна.
Мріяла смачно повечеряти героїня 9-ї сходинки.
Що ж це тепер за різновид піц такої, га? Останній раз її замовляю.
Кажуть, що завдяки страху можна позбутись поганих звичок, наприклад, їсти на ніч.
Думаю, після такої терапії ти до холодильника вночі більше не полізеш.
А от герой на 7-й сходинці також вирішив провчити свою маму. Каже, вона забуває закривати двері.
Мамочко, я думаю, після такого ти на кінець зрозумієш, для чого у дверях встановлюють замки.
Оксано, а ти колись мала коротку стрижку?
Ні.
А давай подивимось, чи тобі буде личити.
Ти що, з глузду з'їхав? Що ти накоїв, га?
Дорослі впевнені, що лише вони вміють гарно і смішно налякати. Але повірте, юний герой, який очолює п'ятірку лідерів, не пасе задніх. Ну і хто ще надумав сперечатись із цим малюком?
Хеллоуін пройшов, а Оленка так і не оцінила мій образ. Зараз я спеціально для неї влаштую презентацію. Оленко, заціни!
Дивний подарунок отримала бронзова призерка.
І чому ця коробка називається чарівною шкатулкою? Що в ній такого чарівного? Ой, мамочко, вона не чарівна, а страшна.
Не дуже задоволена новою іграшкою і героїня другого місця.
Доню, подивись, яку я тобі іграшку купив.
Ой, це не іграшка, це жах якийсь. І, будь ласка, більше ніколи мені його не купляй.
А от переможцеві хіт-параду більше пощастило. Він завжди отримує те, що просить у батька.
Ну, синку, це саме такий динозавр, як ти й хотів.
І такий, але, здається, я погарячкував з тією забавкою. Віднеси її назад у магазин.